Як виростити нову рослину без насіння? Ви вже знаєте, для того, щоб виростити рослину, треба висіяти в ґрунт її насіння. Однак рослини можуть розмножуватися ще й своїми частинами. Розмноження – це властивість організмів відтворювати собі подібних. Деякі рослини розмножуються цибулинами. Одна цибулина часнику, тюльпана або нарциса може утворити кілька маленьких цибулинок діток. Корневищами розмножуються півники, конвалії, папороть, а також злісний бур'ян пирій та багато інших рослин. Картоплю розмножують бульбами, навесні висаджують їх у ґрунт, а восени від кожної рослини збирають десятки нових бульб. Дерева й кущі часто розмножують частинками стебла, живцями. Добре ростуть і вкорінюються в ґрунті частинки стебел смородини, винограду, тополі, верби, троянди. Для цього навесні до розпускання бруньок здерев'янілі частини стебла завдовжки 25-30 см садять у зволожений ґрунт. До осені на живцях виростають корені. Тоді живці викопують і висаджують на постійному місці. Частинками стебла розмножують багато кімнатних рослин – традисканцію, бегонію, пеларгонію, бальзамін. Бульба – видозмінений, потовщений та м'ясистий пагін. Живець – корінці, паростки чи бічні гілки, які використовують для розмноження рослин. Корневище – підземний видозмінений пагін, що слугує для запасання поживних речовин та розмноження. Цибулина – видозмінений, укорочений, підземний, іноді надземний пагін, який слугує для запасання поживних речовин, води, перенесення несприятливих періодів року для розмноження. Назвіть різні способи розмноження рослин. Як розмножуються рослини, зображені на світлинах? Рослини розмножуються корневищами, цибулинами, бульбами.
Рослини можна розмножувати різними способами – цибулинами, кореневищами, бульбами, живцями. Однак більшість рослин розмножується насінням. Чи знаєте ви, що лісова суниця розмножується за допомогою надземних повзучих пагонів – вусів? На кожному вусі є бруньки, які дають початок новим рослинам.
Багато рослин розмножуються кореневими відводками, які розвиваються з додаткових бруньок, що закладаються на коренях: бузок, вишня, осот, щавель. М'ясисті кореневі бульби є органами вегетативного розмноження жоржини, батату тощо. Надземними пагонами розмножуються тополя, верба, смородина стебловими живцями, агрус, смородина стебловими відводками, хлорофітум, суниці вусами. Підземними пагонами розмножуються картопля й топінамбур бульбами стеблового походження, деякі багаторічні трав'янисті рослини, як от пирій, меліса, м'ята, кореневищами. Цибулини є органами вегетативного розмноження лілії, проліска, нарциса, тюльпана, гіацинта.